Вітаю, друзі! Києву реально існує загроза. Про це повідомила Київська військова адміністрація. Про це говорять мої джерела в розвідці українській. В Києві, можливо, вже працюють диверсійно-розвідувальні групи ворога ДРГ. В Києві можуть бути скоєні теракти, і по Києву може здійснений бути масований ракетний обстріл. Прошу всіх, друзі, киян, всіх гостей столиці, хто перебуває в Києві, не нехтувати повітряною тривогою, мінімально відвідувати місця скупчення людей, лише за потреби відвідувати урядовий квартал і там, де розташовані урядові будівлі і будівлі, в яких розташовуються наші спецслужби, наші військові. Все це дуже тривожна інформація, і прошу нею не нехтувати. А якщо ще говорити, що в західній пресі почали з'являтись публікації про можливу окупацію Києва, ну, все виглядає геть недобре. Ми сподіваємося на Збройні Сили України, віримо в ЗСУ, підтримуємо ЗСУ, але бережемо, крім всього, себе і своїх близьких. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!